Чесно, я не хотіла виступати, але ви підняли таке дуже актуальне питання стосовно переселенців і питання, яке стоїть дуже гостро, особливо їх розміщення, надання їм житла, ну і, безумовно, виплат. Я б хотіла запропонувати, маючи певний досвід роботи в виконавчій владі, багаторічний, значить, сьогодні є така ситуація, ну, я представляю Полтавщину, це багатющий край, це нафта, це газ, це громади, які мають мільярдні бюджети. Але є така ситуація, що залишаються кошти не використаними на кінець року. То є така пропозиція, щоб з областей все-таки промоніторили громади, які не використали кошти попереднього року, двадцять третього, сиділи на цих коштах, можливо, не склалася карта, як то кажуть, провести якийсь тендер або ще щось, мені достатньо відомі всілякі ці механізми, і вони, як переходящі, пішли на слідуючий рік. Но я впевнена, можливо, вони і далі будуть переходящі. Тому сьогодні під час війни я вважаю, що це просто, ну, дуже, <clears throat> дуже погано, що ми дозволяємо кошти безрадним таким, безгосподарним, скажімо, керівникам, да, які не можуть використати кошти, коли в держави їх просто не вистачає. Коли ми люди, навіть місця, де у нас, до речі, теж дуже багато місць, де проживають по чотириста, по п'ятсот осіб, це при вузах, при аграрній академії, при педагогічному вузі, торгово-торгівельно-економічній і так далі. Тому, ну, є, кошти є, їх навіть не довикористовують. І там реально дуже великі кошти. Я можу, не буду говорити на конкретну громаду, але це сотні мільйонів гривень. Не мільярди, але це сотні мільйонів, які залишаються на кінець року, а потім йдуть і невідомо, як вони будуть використані далі. І буквально така ремарка стосовно громадських рад В П О при обласних військових адміністраціях. Колись це були просто громадські ради, безумовно, там обирали людей, які комфортні, скажімо, для чиновників, і вони були формальні. Це в мирний час. Зараз ми створили ради В П О. Що я хочу сказати стосовно цих рад? Навіть коли ви поставили питання, підніміть руки, щось розкажіть про них, то я вам скажу так. По-перше, робота рад не висвітлюється, вони, вона не є загальнодоступною. Що ж рада, як вони засідали, що вони робили, що вони не вирішували. І, як приклад привів Тернопіль, це далі просто стіна, і на тому робота рад якби закінчилася. І реально, що чиновники, вони бояться просто переселенців. Одних тому, що вони не можуть їм допомогти, або не хочуть, а інші, бо вони дуже активні, і вони реально будуть ініціювати ряд питань проблемних і рухатися з ними далі. Тому, безумовно, Піднімати питання обов'язково треба іменно співпраця органів влади на місцях з командами переселенців, будь-якими громадськими організаціями, об'єднаннями та й персонально, як то кажуть, окремої людини. Тому що якщо влада не підключиться, реально і ми будемо товктися і піднімати, ініціювати. Якщо навіть владу запрошують, вона відмовляється, вона не приходить. Наприклад, я рік прошу у міськради, це все-таки я маю досвід, маю якийсь авторитет. Стосовно приміщення, допоможіть, ми хочемо розширити наш офіс. Остання відповідь нашої, нашого заступника мера, приклад просто приведу, всі приміщення віддали військовим. Ви розумієте, це таке безглуздя, я не знаю, як взагалі таке можна написати. Ну, воно в мене збереглося в телефоні. Тому і вам такий тягар, як то кажуть, одній не підняти. Без вертикалі, без спрямування всіх підрозділів адміністрації, в тому числі і управління, департаментів культури і так далі. Це не тільки департамент соцзахисту, це не тільки пенсійний фонд, а культура. Що ми робимо сьогодні конкретно для цієї категорії людей? Послуги сьогодні в закладах культури дуже дорогі. Можна щодня давати якісь пільги, давати якісь концерти безплатні, іменно для цієї категорії, а не просто поїхати, поїхати, прокатати кошти там в район, в село, а ми провели там захід, поспівали, потанцювали і поїхали обратно. Сьогодні це робиться так. Вибачте, можливо, довго. Дякую.
Дякую. Я, якщо можна, відрефлексую коротко щодо рад В П О. Ви дуже праві. Ідея була, власне, як орган самоорганізації населення, коли люди не при О В А збираються і не з членів працівників О В А і, і громад, а саме з числа В П О і громадських організацій. Але не всі такі ради В П О, як у пані Олі. У вас досвід уже попередній, так? І ви мали досвід до двадцять другого року. От Луганщина, Донеччина, вони мали негативний досвід і тому створились, організувались, і вони потужні, і це чути, вони виступають на штабі, я розумію, про що вони говорять, я, саме те, що я хочу їм сказати, вони розуміють, але не всі поки що мають таку спроможність. Звичайно, що О В А вигідно, щоб біля них були ради В П О, вони не є ручними, але вони є близькими їм. Я кожного разу запитую, коли чую, а де ви працюєте? Ну, бо якщо людина працює в О В А і є принагідно радою В П О керівник, ну то очевидно, що ні про який самостійний голос не буде стояти мова. Ніякий голос, який буде критичний, не йдеться. І ми, коли от з паном Максимом чи іншими задаємо питання, бо у нас щотижня доповідає інша рада В П О по областям, і ми слухаємо їхні надбання, їхні здобутки, їхні комунікації, от те, що ви кажете, що не висвітлюють, так, як ви висвітлюєте, чи у вас є якась співпраця з районними, з міськими, да, з громадівськими радами, наскільки, і я оце все чую. Нам треба трохи часу. Я вірю в ради В П О, я дійсно про це кажу щиро, бо я з місцевого самоврядування. Я знаю, наскільки потужно, коли є дієвий орган, який може порадити, Рішення якого будуть прийматися серйозно, так, так як зараз ставлять питання, не просто рекомендаційний характер, хочу розгляну, хочу ні, а ні, на громади, на рівень громад, виконком, якщо це питання житлові майнові, сесія, якщо це іншого характеру питання. Отже, це все ще перед нами. І я дякую народним депутатам за те, що ви так вкладаєтесь в Ради ВПО, бо це той шлях, який нас врятує. Це та система, яку ми з вами лише починаємо будувати. Це не громадські ради, які були, я з вами повністю погоджуюсь, просто формальними, а деколи кишеньковими, бо використовувались, ви знаєте, в який спосіб. Тому дуже вас прошу, мені гарно відгукнулися слова пана Руслана про те, що ми ростемо і розвиваємося. От ми разом ростемо з радами ВПО. Будемо робити все разом, нам вдасться. Будуть, звичайно, недопрацювання, буде намагання громад і ОВА тиснути, впливати, не давати, але це наш шлях, який ми разом з вами пройдемо. Дякую.
Зараз питання порядку, я рефлексую.